Григорій Сковорода став для українців видатним філософом, просвітителем-гуманістом, педагогом та чудовим поетом. Григорій Сковорода – це втілення духу і мудрості України. Його можна назвати нашим першорозумом, учителем істинного духовного життя. Сковорода – реальна і містична фігура, праведна і мудра. Він народний улюбленець, як і геніальний Тарас Шевченко. Мандрівна академія, людина-університет своєї епохи. Це все про Григорія Савича Сковороду. Видатний український філософ-містик, богослов, поет, музикант, співак та педагог був найцікавішою постаттю українського духу. 3 грудня святкуємо 300-й день народження Григорія Сковороди. У шкільних підручниках його змальовують як аскета, відлюдника, моралізатора. Насправді ж, Сковорода був блогером, приватним репетитором та коучем-фрілансером. Не вірите? Спробуємо це довести. Ось вам 7 фактів з його життя та цитати поради сучасним вчителям та батькам. Факт перший. Сковорода – учень Індіго. Григорій народився в козацькій родині, де дбали про освіту дітей. Його старший брат Степан навчався в Польщі, а Григорія в 7 років віддали в початкову дяківську школу. Сьогодні таку дитину назвали б Індіго. Окрім шкільної науки, малий Григорій мав багато гуртків, навчався музичної грамоти та гри на інструментах, був солістом у церковному хорі. До Києво-Могилянської академії вступив, коли йому було 16 років, і опанував тут 5 іноземних мов. Згодом Сковорода у своїх листах до Михайла Ковалінського, свого учня, дасть йому поради, як досягти успіхів у навчанні. Вони такі, писав Сковорода: знання грецької і римської літератури, яке дається нічними заняттями, втеча від юрби і мирських справ, зневага до багатства, піст і помірність. Коротше, зневажання плоті, щоб здобути дух.
Факт другий. Сковорода – студент-хіпстер. У Києво-Могилянській академії Григорій Сковорода навчався з перервами протягом 10 років. Проте так і не отримав диплом про вищу освіту. Річ у тім, що він найбільше цінував власну свободу і брав участь, як би ми сьогодні сказали, у багатьох проєктах. Філософські студії йому довелося перервати на кілька років, щоб співати у придворній царській хоровій капелі. Як і годиться справжньому хіпстеру, Сковорода зневажав високі титули і посади. За переказами, він зверхньо і самовпевнено відповів імператриці Катерині II, коли та запитала, чому він їй не вклонився. «Не бажав я тебе бачити. Ти сама захотіла на мене подивитися. А як же ти мене роздивишся, якщо я перед тобою удвоє зігнуся?» Факт третій. Сковорода – вчитель-змінотворець. Кар'єру педагога Сковорода розпочав у колегіумі в Переяславі. Тут він викладав поетику, але робив це за власною програмою, нехтуючи установленими методами. Тож невдовзі його звільнили. Ще в середині XVIII століття Сковорода застосував принцип вербальних оцінок. Ставив учням не бали, а писав короткий фідбек на кшталт «справжнє безглуздя» або «досить гострий», або «зрозумілий». Попри відверті коментарі Сковороди, студенти його дуже любили та поважали. Викладаючи пізніше у Харківській колегії, Сковорода запрошував студентів до себе додому, був з ними у дружніх стосунках. У своїй педагогіці спирався на принцип природності. Казав так: «Яблуню не вчи родити яблука, вже сама природа її навчила. Учитель і лікар не лікар і вчитель, а тільки служитель природи». Факт четвертий. Сковорода – новатор профорієнтації. Сковорода найбільше відомий нам своєю філософією сродної праці. Ця ідея була бунтівна і новаторська для свого часу, адже батьки споконвіку вважали, що знають краще за дітей, який фах престижний і успішний. Філософ наполягав: слід робити в житті те, що приносить людині радість і щастя.
Він казав: цілком мертва людська душа, яка не вдалася до свого природного діла. Я безнастанно говорив це молодим, щоб випробовували свою природу. Шкода, що батьки не карбують цього на серці своїм синам. Звідси бо й буває, що військову роту веде той, хто повинен би сидіти в оркестрі. Факт п'ятий. Сковорода чайлдфрі. Григорій Сковорода свідомо вирішив не пов'язувати себе шлюбом та родинними обов'язками. Кажуть, він навіть втік з-під вінця в день свого одруження. Правда це чи ні? Однак Сковорода мав дуже глибоке розуміння виховання дітей. Сучасним батькам Сковорода радить: є два головних батьківських обов'язки – благо народити і благо навчити. Роль батьків філософ метафорично порівнює з деревом та плодами. Як від яблуні соки до гілок її течуть, так батьківський дух і норов переходить до дітей, аж поки ті не вийдуть і самі не вкореняться. Факт шостий. Сковорода – сучасний коуч. Як відомо, Григорій Сковорода мав чимало конфліктів із представниками влади і тодішніми освітніми управлінцями. Тому філософ вирішив навчати свого найкращого учня Михайла Ковалинського дистанційно. У листах до нього Сковорода дає настанови та мотивує Михайла в дусі сучасних коучів, підбадьорює, пише, що вірить у сили й талант свого учня. Сковорода пише: «Вправи через помилки ведуть нас до витонченості письма». Також спонукає Михайла мислити, а не зазубрювати науку з книжок. Хто думає про науку, той любить її. А хто її любить, той ніколи не перестає учитись, хоча б зовні він і здавався бездіяльним. Не розум із книг, а книги із розуму народилися. Хто очистив свій розум чистими роздумами про істину, той подібний до дбайливого господаря, що викопав у своєму домі джерело чистої води.
Факт сьомий. Сковорода – мандрівний блогер. У мандрах любомудр Сковорода провів понад 30 років. Зупинявся у своїх знайомих та учнів, спав по 4 години на добу, грав на сопілці, багато писав, хоч за життя не видав жодної своєї книжки. Сьогодні ми б сказали, що він досяг вершини майндфулнесу, вмів насолоджуватися кожною миттю життя. У своїх творах саме цього і вчить кожного з нас. Шукаємо щастя по сторонах, по віках, по станах, а воно скрізь і завжди з нами, як риба у воді, так ми в ньому. Не шукай його ніде, коли не знайдеш скрізь. Воно приподібне до сонячного сяяння. Відкрий тільки хід йому в душу свою. Все життя мандрував Сковорода шляхами України з торбою за плечима і незмінною флейтою-сопілкою за поясом. Навчав людей грамоті, співав їм свої пісні і передавав живе вчення про душу. Жодна книжка його не була видана при його житті, але це не заважало глибокій повазі до Сковороди всіх тих, хто його знав особисто, його друзів, учнів і тих, хто коли-небудь після нього навчався в Київській духовній академії. Останні ж свої дні Григорій Савич, так само як і дні отроцтва і юності, провів на харківській землі. З роками фігура Григорія Савича не потьмяніла, а заблищала щирим золотом непідробного скарбу. Він і сьогодні манить своєю моральною чистотою і високими ідеалами, поезією, філософією, етикою. Власним життям Григорій Савич Сковорода канонізував високі моральні принципи: волелюбність, твердість духу, гідність, щирість, добролюбство, прагнення мудрості, надійність, любов до ближнього. Цим утверджувалися моральні підмурки нового українського суспільства. Творча спадщина великого філософа стала невичерпним джерелом мудрості і життєдайної наснаги для українського народу на довгі-довгі віки. Вона злободенна й сьогодні, вона актуальною буде і завтра. Межі духовному вдосконаленню людини так і не визначено.